Шановні українці, українки, передусім про масований удар, яким росіяни цей день почали. двадцять дев'ять ракет різних типів було, і двадцять п'ять вдалося збити. Це важливий результат нашої протиповітряної оборони. І ще раз підкреслюємо, що П П О – це щоденна потреба. Дякую всім нашим партнерам, які це розуміють. Навіть день старту чергових форматів у Женеві, тристоронніх, двосторонніх з Америкою, Росія зустрічає ударом. Це дуже чітко демонструє, чого Росія хоче і на що вони налаштовані. Було ще майже чотириста дронів, загроза ударів не зникає, холодна погода сама по собі приваблює Росію, і вони і далі будуть намагатись поставити зиму на службу війні. Тому треба бути і надалі дуже уважними усім нашим воїнам, які захищають небо. Дякую, хлопці, за влучність. Також треба бути максимально активними усім українським дипломатам, які повинні забезпечувати результат у постачанні ракет для П П О. Також міністру оборони. Щойно була нарада у нас з міністром Федоровим. Ми визначили пріоритети і треба, щоб постачання працювало. Буде цими тижнями також значна кількість форматів з нашими партнерами, різні перемовини, різні зустрічі. Ми будемо говорити і про те, що Європа потребує свого виробництва ракет для П П О, усіх типів ракет, які реально потрібні. Зараз вже є певні кроки, розбудова виробництв, розширення, але швидкість цієї роботи ще недостатня. Обсяги, можливо, виробництва теж заслуговують на збільшення. Україна ще роки тому говорила про це з Америкою, зокрема про необхідність створити в Європі достатнє виробництво ракет, зокрема для патріотів. Були обіцянки ліцензії, але Америка на це зрештою не пішла. Хоча ми пропонували виробництво і в Україні, і спільно з партнерами по НАТО в регіоні, з Румунією, з Польщею тощо. Такі рішення, такі виробництва точно змогли би посилити всіх нас, всю Європу. Я впевнений, Європа все ж зможе забезпечити себе необхідними обсягами та силою захисту. Але було би значно краще для всіх, щоб такий результат був досягнутий швидше. Весь день сьогодні в Одесі тривають роботи після нічних ударів. Були значні знеструмлення в Одесі і також в населених пунктах Одеського регіону. Люди залишились також без тепла і води. На жаль, на цей час відновлення ще не відбулось, роботи триватимуть. Я доручив надати Одесі всю необхідну підтримку, прискорити відновлення. Буде ще сьогодні доповідь делегації після першого раунду перемовин в Женеві.
Хлопці точно мають поставити питання щодо цих ударів, питання передусім американській стороні, яка і нам, і Росії пропонувала утриматись від ударів. Україна готова. Нам війна не потрібна. І ми діємо завжди дзеркально. Ми захищаємо свою державу, свою незалежність. Так само ми готові швидко рухатись до достойної угоди про завершення війни. Питання лише до росіян, чого вони хочуть. І також, чи будуть наслідки для Росії за те, що шахеди, ракети та фентезійні балачки на історичну тематику для них мають більше значення, ніж реальна дипломатія. Дипломатія і тривалий мир. Ще одне, у всіх цих російських ракетах та дронах, які були застосовані сьогодні, тисячі компонентів, які Росія сама не виробляє. П'ять іскандерів М – це щонайменше сімдесят п'ять критичних компонентів неросійського виробництва. Три ракети Х сто один – це майже сто шістдесят компонентів, які Росія не може сама замінити. Кожен шахед – це сотні таких компонентів, які завозяться в Росію з інших країн і не тільки від китайських компаній, до речі. Ще Європа, Америка, Японія – це не тільки для нас в Україні, але й загалом. Для глобальної безпеки важливо, щоб партнери реально блокували ланцюжки постачання в Росію критичних компонентів для виробництва зброї. І також, щоб самі компанії краще слідкували, куди потрапляють їхні компоненти. Росія без таких зв'язків зі світом нічого не може. Вони не здатні бути сильними в повній ізоляції. Саме тому блокування і тиск справді можуть спонукати агресора до зміни політики. Але це залежить від рішучості світу. Я дякую всім, хто діє сильно, щоб агресор втрачав можливості затягувати цю війну. Я дякую всім, хто допомагає нам, хто допомагає Україні. Слава Україні!